Смачний сніданок своїй другій половинці. Відкриваєте як цукерку. Уї, уї.
Самый золотистый хлеб в истории хлеба.
Тепер час гуакомоле. Намазимо на хлібчик. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Кліпін, канал про смачну та зрозумілу їжу. Я сподіваюся, що цей відос буде виходити десь ближче до 14 лютого, Дня всіх закоханих. І це крутий привід подарувати смачний сніданок своїй другій половинці. І сьогодні ми будемо готувати на крутий сніданок брускети з гуакомоле та креветками. Почнемо з креветок. Їх треба почистити. Сьогодні креветоси в мені ось такі. Ножиці. Хлібчик поки в бок. Розрізаєте ножицями по спинці. Відкриваєте як цукерку і видаляєте гімно. Чистесенько. І так буде з кожним. Креветулі почищені, можемо їх трошки замаринувати. Трошки оливкової олії, сіль, перець, трошки соєвого, чайну ложку. Уї, уї. Ні, ну давай. Та ти що? Поки маринуються креветоси, можемо зробити брускетки. Обсмажимо на міксі вершкового та оливкової олії.
Та ты шо? Самый золотистый хлеб в истории хлеба.
Джонни, де мої брускети? 5 минут турецький. Брускетки готові. На цю ж пательню заряджаємо креветоси. Смажимо 2 хвилини. Тепер час гуакомоле. Беремо авокадо, бажано м'який та стиглий. Розрізаємо його навпіл. Трикс. Зараз нам не треба там дуже красиво його виколупувати, можна просто його вичавити. Давай зробимо півтори штучки. Додаємо сіль. Перець, що там одумався трошки. Лимонний сік. Лимонний сік не дасть йому потемнішати. І починаємо просто його перетворювати на кашу. Ви можете зробити це виделкою, засрати ще одну мисочку, але навіщо, коли вже можна зробити це на дошці? Трошки оливкової олії.
Намазимо на хлібчик. Викладаємо креветоси. І можна додати чогось червоного. Наприклад, чері. Дуже швидкий і естетичний сніданок для вашої другої половинки на 14 лютого. Смачного! Не забувайте підписатися, поставити вподобайку і лишити комент. Люблю, цілую, всім умамі. Па-па!